У своїй економічній діяльності усі лісогосподарства області орієнтуватимуться на сучасні українські та європейські технології, наголосив під час відкриття виїзної наради у Кам'янці начальник головного обласного управління лісового та мисливського господарства Юрій Кошин. Таке завдання для лісівників буде основним у дві тисячі одинадцятому році. Його виконання повною мірою залежатиме від реформ, які плануються галузевим міністерством. Детальніше наші кореспонденти.
Реформи у лісовій галузі необхідно проводити з урахуванням особливостей кожного регіону, відзначили у своїх виступах учасники виїзної наради, яку провели на базі Кам'янського держлісгоспу. В її роботі взяли участь не лише керівники господарств, а й провідні спеціалісти та економісти. Говорили переважно про перехід на нові форми господарювання, які давно запровадила Європа та заокеанські країни. Українські лісівники напрацювали і власний досвід, однак його замало, щоб проводити галузеві реформи. Треба в першу чергу вирішити проблеми, що мають місце в лісогосподарствах області.
Проблеми ми зобов'язані вирішувати своєю повсякденною працею, добросовісною працею, розумінням стану тих справ, які є на даний час. Я не можу сказати, що у нас є якісь проблеми. У нас просто є перспектива, над якою потрібно працювати, щоб добиватись кращих результатів, щоб люди, які працюють в наших колективах, люди, які нас оточують, відчували нашу плідну системну працю.
В основі проведення реформ повинна бути оптимізація виробничих процесів, переконаний директор державного підприємства «Кам'янське лісове господарство» Віталій Верес. У дві тисячі десятому році на очолюваному ним підприємстві запровадили технології з обробітку деревини та механізації трудомістких виробничих процесів. Результат – підвищення продуктивності праці, а звідти й ріст економічних показників. Визначатися з останніми допомагали фахівці-економісти. Вони рахували не лише кожну зароблену копійку, а й розробили ряд рекомендацій стосовно ефективного ведення господарювання.
Прораховувати використання нашого транспорту, використання нашої техніки, використання наших лісозаготівель, використання всіх інших робіт, які не, які напряму не пов'язані, їхня оптимізація, їхнє ефективне використання і трудових ресурсів, використання паливно-мастильних матеріалів.
Головний лісівник області Юрій Кошин переконаний, що реформування галузі без кадрової реформи провести буде складно. Лісівник, каже Кошин, це передусім економіст, плановик. Той, хто пов'язав своє життя з лісом, повинен вміти рахувати та аналізувати.
Тобто нинішні умови, і я думаю, умови майбутнього вимагають змінювати посадові обов'язки, відношення до роботи, хай не всіх, а декілька деяких працівників. Тому ми сьогодні розглядали, як правильно бути, як удосконалити цю роботу для покращення наших спільних результатів. Тобто построї-, побудувати роботу кадрів так, щоб люди відчували, що вони працюють краще і отримують кращу платню.
Учасники наради обмінялися думками з приводу реформування галузі та висловили кілька слушних пропозицій щодо організації заходів із вдосконалення роботи лісогосподарств, виходячи з нових вимог на дві тисячі одинадцятий рік, який, за рішенням ООН, проголошено роком лісу.